Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я також була в декількох секондах і хотіла показати, що я бачила і що знайшла. Вже в продажі є нові туфлі і гарне БУ, можна щось вибрати для себе. Були такі Converse біленькі. Також мені сподобалось, взяла би для себе, але також вони були в 38 розмірі. Якщо пам'ятаєте, прошлі Марко Поло також були 38. Ще були Tommy Hilfiger, більш вінтажна модель, рюкзак від Puma, багато вибір хусток, були також шовкові, така блуза від Banana Republic, дуже гарна тканина, сподобалась. Така у смужку була з накладними кишенями від Zara, сумок, гарний вибір, така косметичка Hugo Boss. І таку я бачила на сайті Poshmark $25. Гарний колір гаманця, плаття у горошок. Цю футболку Nike я придбала для себе. Вона була в розмірі L, 100% катон, гарний стан. Приміряла на себе і вирішила, що вже час купувати футболку, бо потім їх не буде, коли потрібні будуть. А зараз вже потихеньку светри і теплі речі прибирають, і з'являються футболки і сукні більш літні варіанти. Це склад наступного плаття. Щось я не туди впихнула. Це ось це плаття Zara, розмір М, воно таке дуже-дуже м'ягеньке. Колір ніби сірий, але є якийсь такий синяватий відлив. Воно з укороченими рукавами. Сідає непогано. Такий не кожен день має воротник комір стоїчку. Виглядає наче непогано. На кожен день можна взяти для себе. Ці брюки Next я придбала для своєї мами. Це колаборація з Еммою Вайліс. Дуже гарний колір, такий як кружка. Додається, ззаді є резинка, ніби джогери, а ніби ні, ніби класика, ніби спорт. Є кишеньки по боках, є кишеньки позаду. Мені сподобалось, це розмір S, але чомусь на бірочці написано 36, розмір європейський і 8XL. Дуже якось дивно для мене.
70% поліестер, 28% віскоза. На мені вони сіли погано, бо не мій розмір. Далі знов знайшла це плаття від Sandro, але воно не має нижньої бірочки. Хотілося вам його показати ближче. Прошлого разу його убрали з вітрини, а це з'явилось знов. Є невелика плямка, але її легко відіпрати. Такий цікавий синьо-бежевий візерунок, який робить талію дуже гарною. Таке ще було плаття класичне від Tommy Hilfiger. На відео краще передає колір, ніж на фото. Фото якось більш засвітило фотографію, тканину, колір. Такий насичений синій, поєднаний з чорним. Позаду є блискавка. Блискавка промаркована Hilfiger. Така щільна-щільна тканина, гарний склад, є кишені по боках. Воно досить таке, для мене воно досить коротке, у мене зріст 170 сантиметрів. І саме найкраща моя знахідка – це цей пасок Yves Saint Laurent. Дуже класний, я вважаю, що він, мабуть, вінтажний. В деяких місцях на полотні вже не було строчки, але самі дирочки, вони як нові. Трудно ще проходить ремінь. Таке передбачення, кожен з нас унікальний. На цьому буду завершувати відео. Па-па!